Депутати Дзержинський Ігор Олександрович 5 травня, Бенчук Андрій Леонідович 11 травня, Гончаренко Олена Аркадіївна 16 травня. Вітаю вас з днем народження. Шановні колеги, на позачергову 70-ту сесію 8 скликання прибуло 21 депутат із 34 обраних загального складу. Необхідний кворум для проведення сесії є. В роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Сесія вважається відкритою. Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат, які будуть пропозиції щодо кількісного складу.
Один депутат.
Надійшла пропозиція секретаріату сесії обрати одного депутата. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату сесії?
Снісаренко Олександр.
Є пропозиція секретаріату сесії обрати депутата Сніцаренко Олеся Андріївну. Чи будуть інші пропозиції? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Олеся Андріївна також зайняти робоче місце в секретаріаті. Шановні колеги, для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції щодо кількісного складу?
Один депутат.
Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати одного депутата. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть персональні пропозиції щодо лічильної комісії?
Гончаренко
Надійшла пропозиція лічильній комісії обрати депутата Гончаренка Галину Аркадіївну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо є, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановна Галина Аркадіївна, просимо зайняти робоче місце лічильної комісії. Шановні депутати, на розгляд позачергової 70-ї сесії міської ради виноситься наступні питання порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тетяна Борисенко, начальник фінансового управління. Друге питання про погодження передачі земельної ділянки в суборенду, розташованої по вулиці Івана Мазепи 3А в місті Малині. Третє питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів форми електронного аукціону по вулиці Винниченка біля земельної ділянки 1А в місті Малин. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку Коростенської ДПІ ГУ ДФС у Житомирській області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на 2025 рік, доповідає Павло Іваненко, заступник міського голови. П'яте питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Українською швейцарською фундацією «Віднова» та Малинською міською радою, доповідає Віталій Лукашенко, заступник міського голови. Шосте питання про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Сьоме питання про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Восьме питання про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Дев'яте питання про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Десяте питання про затвердження положення про управління житлового комунального господарства виконавчого комітету Малинської міської ради у новій редакції. 11-те питання про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади у новій редакції, доповідає Віктор Гніздецький, заступник міського голови. 12 питання про припинення договору оренди та передачу у власність земельної ділянки, розташованої в місті Малині. 13 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки КП ММРП «Скорбота», доповідає Павло Лук'яненко, заступник міського голови. Шановні колеги, чи будуть зауваження, доповнення щодо порядку денного? Ні. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний із трьох питань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основне питання порядку денного доповідачам надати до 3 хвилин, виступаючим до 2 хвилин, інші питання до 2 хвилин, роботу сесії закінчить протягом півгодини. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, хто за те, щоб затвердити даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Питання було обговорено на комісії. Чи будуть зауваження, пропозиції, запитання? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую. Друге питання порядку денного про погодження передачі земельної ділянки в суборенду, розташованої по вулиці Івана Мазепи, 3А в місті Малині. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження щодо даного проекту рішення?
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про погодження передачі земельної ділянки в суборенду, розташованої по вулиці Івана Мазепи 3А в місті Малин. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Не голосуйте.
Да. Конфлікт інтересів.
Шановні колеги, шановний секретаріат, прошу записати до протоколу. Столяр Олександр Васильович, депутат міської ради, не приймав участь у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів. Лічильна комісія.
Олег голосував.
Да? Сказав. Рішення прийнято. Так? Шановні колеги, третє питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по вулиці Винниченка біля земельної ділянки 1А в місті Малині. Коли чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по вулиці Винниченка біля земельної ділянки 1А в місті Малині. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку Коростенської ДПІ ГУ ДПС у Житомирській області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку Коростенської ДПІ ГУ ДПС у Житомирській області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до п'ятого питання порядку денного про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Українською швейцарською фундацією «Віднова» та Малинською міською радою. Чи є запитання, зауваження до даного проекту рішення?
Якое?
Чи немає, ставлю на голосування проект рішення про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Українською швейцарською фундацією «Віднова» та Малинською міською радою. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, були питання обговорені на комісії. Чи є запитання, зауваження до даного проекту рішення?
Що добавляємо?
Ні. Що добавляємо Віктор Федорович. Віктор Федорович.
Об'єкту.
Шановні депутати, додаємо до переліку пункт 6, нежитлова будівля, площа Соборна, будинок 12.
Так?
Приміщення ради. Приміщення ради. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є ще запитання, зауваження?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Аркадівна, я проти.
Утримались? Так, рахую. Лічильна комісія.
За прийнято. Один проти, 21. Рішення прийнято.
Рішення прийнято, так?
Всі руки
Так, сьоме питання порядку денного про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Це що за об'єкт?
Вулиця Неманікіна, будинок 36. Площею 671,4 квадратних метри.
А що це за об'єкт? Що це за об'єкт?
Водолікарня.
Водолікарня?
Що це?
Водолікарня.
Водолікарня.
Частина, так?
Да. На продаж?
За аукціоном.
Шановні колеги, чи є ще запитання, зауваження по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Один.
Один, так? Так, рішення прийнято, так? Восьме питання про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги,
Вносимо зміни, пункт перший. В наступній редакції просто міняємо саму назву об'єкт вже був, це столярний цех вулиці Українських повстанців, вже 27. Але ми вносимо зміну в його назву відповідно витягу із речових справ. Прошу підтримати.
чи є запитання, зауваження ще? Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади.
Також ми, депутати, вносимо зміни в пункт 3 даного додатку, викладає наступній редакції. Нежитлове приміщення, нежитлові будівлі гаражів загальною площею 199,9 квадратних метрів за адресою місто Малин, площа Соборна, будинок 3-3. Гаражі біля колишнього зернового військкомату.
Це тут просто назва змінюється, так?
Да, назва, відповідно, витягу із речових справ.
Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Рішення прийнято. Десяте питання порядку денного про затвердження положень про управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Малинської міської ради у новій редакції. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про затвердження положень про управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Малинської міської ради у новій редакції. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались. Рішення прийнято. 11 питання порядку денного про затвердження положень про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади у новій редакції. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про затвердження положень про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади у новій редакції. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались. Рішення прийнято. 12 питання порядку денного про припинення договору оренди та передачу у власність земельної ділянки, розташованої у місті Малині. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження?
Я не голосую.
Шановний секретаріат, прошу внести до протоколу, що депутат Костюченко Лариса Миколаївна не голосує по даному питанню у зв'язку з конфліктом інтересів.
Конфлікт інтересів.
Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про припинення договору оренди та передачу у власність земельної ділянки, розташованої в місті Малині. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Костюченко Лариса Миколаївна не приймала участь у голосуванні. 13 питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки КП ММРП «Скорбота». Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Це Подовичі 31, так?
Так.
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки КП ММРП «Скорбота». Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного опрацьовані, відповідні рішення заздалегідь прийняті. Чи є зауваження щодо ведення сесії? Якщо ні, всім дякую за участь. 70-та позачергова сесія оголошується закритою.